Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, за даними C N N, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і колишній президент Дональд Трамп офіційно отримали право взяти участь у перших президентських дебатах дві тисячі двадцять четвертого року, які відбудуться двадцять сьомого червня цього року, оскільки крайній термін виконання вимог закінчився в четвер двадцятого червня. Перші дебати будуть модерувати Дана Беш і Джейк Теппер, і це буде від C N N. Для участі в дебатах кандидати повинні були отримати принаймні п'ятнадцять відсотків підтримки в чотирьох національних опитуваннях та бути включеними в достатню кількість бюлетенів для голосування в штатах, щоб досягти двісті сімдесят виборщиків, які необхідні для того, щоб бути обраним до Білого дому. Далі говориться про те, що очікувалося, що незалежний кандидат Роберт Кеннеді молодший, який зіткнувся з важкою боротьбою, щоб досягти порогу, не здобуде місце на сцені дебатів, так, оскільки, власне, він не включений в цю достатню кількість бюлетенів, щоб претендувати на двісті сімдесят виборщиків. Трамп і Байден візьмуть участь в дебатах з установленими правилами, які були оголошені попередньо C N N і погодженими обома кандидатами. Згідно з опитуванням, яке було оприлюднене після оголошення дебатів, більшість американців, а таких сімдесят два відсотки, зазначили, що вони ймовірно долучаться до процесу дебатів, так, тобто будуть спостерігати за цим процесом. Водночас двадцять сім відсотків сказали, що не долучаться до цього, власне, процесу. Опитування проводилось Quinnipiac, така організація. Загалом далі говориться, що другі президентські дебати будуть проведені десятого вересня цього року і їх буде модерувати A B C News, ще одне видання, канал Сполучених Штатів Америки. Тобто, як і попередньо ми говорили, Байден і Трамп так будуть приймати участь в дебатах, оскільки вони виконали всі вимоги, так, або підпадають під всі критерії, які дозволяють їм брати участь у цих дебатах. Так? Тому, власне, ми будемо за цим спостерігати. C N N також зазначило, що за жеребкуванням Дональд Трамп буде мати право на останнє слово, тобто останній виступ, і також вже Відбулось так жеребкування щодо розміщення Дональда Трампа і Джо Байдена на сцені під час проведення дебатів. Тобто вже завершуються такі приготування, так, і за тиждень, власне, двадцять сьомого червня ми розпочнемо слідкувати за цими першими дебатами. У подальшому ми ще проговоримо, на яких темах будуть акцентувати увагу кандидати на посаду президента США. Вони є достатньо важливими, в першу чергу для виборців, так, до яких вони будуть доносити свої позиції з тих чи інших тем. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!